Понеділок, перше квітня, в ефірі новини на одинадцятому. У студії Марко Ручка. Вітаю вас. Також з нами протягом випуску працює перекладачка жестової мови Мелітіна Глушко. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску говоритимемо про таке. Дві тисячі доларів і відстрочка у кишені. На Дніпропетровщині затримали військовослужбовця, який обіцяв відмазати від мобілізації. Транзит зупинила, у планах ще й ліцензування української агропродукції. Які сюрпризи з першого квітня приготувала нам Польща? Дозволено сімдесят кілометрів на годину. Від сьогодні у Дніпрі змінився швидкісний режим на основних автомагістралях. Камери автофіксації вже переналаштували. Прийшла разом із теплом з Африки. Україною шириться хмара пилу з пустелі Сахара. Чи загрожуватиме вона Дніпру? Окупанти цілий день атакують Нікопольщину. Зранку спрямували на райцентр два дрони «Камікадзе». Попередньо в результаті влучання загиблих та постраждалих немає. Неспокійно у прибережних населених пунктах було і вночі. Агресор ударив по Червоногригорівській громаді, застосував важку артилерію. Люди вціліли. Сьогодні росіяни обстріляли три населені пункти Харківщини. Попередньо дві людини поранені, а вночі в середмісті Харкова росіяни зруйнували навчальний заклад. Знову скерували авіабомби. У приміщенні пробита стеля, потрощені вікна, а поряд згорілі автівки та величезна вирва. А в населеному пункті Харківщини, що межує з країною-агресоркою, ворог вкотре завдав ударів по пожежно-рятувальному підрозділу. В результаті обстрілу частина будівлі зруйнована. Шість рятувальників, які були на чергуванні, не постраждали. Тим часом влада повідомляє, у Харкові зруйнована практично вся критична інфраструктура. Без світла і багато населених пунктів області.
Енергогенеруючі там підприємства, які ми мали по області, вони дуже сильно зруйновані. Наразі проводимо роботи, щоб прийняти фактично електроенергію із сусідніх і суміжних там областей і, відповідно, територій. Однак, знову ж таки, досить важко, тому що ми маємо запускати і так само промисловість, і міський електротранспорт.
На Польщу поки не розраховуємо. З першого квітня країна-сусідка зупинила транзит української агропродукції через свою територію. Про це повідомили представники польського уряду. Чи вплине це на економіку України та який зиск із цього матиме Польща? Докладніше розкаже наша кореспондентка Тетяна Заєць.
Відсьогодні Польща зупиняє транзит української агропродукції. Це після майже п'яти місяців страйків на польсько-українському кордоні, після блокування українських фур із необхідними товарами для Збройних сил України та псуванням зерна. Про те, що його країна не пропускатиме наші товари, тиждень тому заявив міністр розвитку та технологій Польщі Кшиштоф Гетьман. Наразі на територію Польщі заборонено експортувати український ріпак, кукурудзу, пшеницю та соняшник.
Ми дуже просунулись в перемовинах з Україною про систему ліцензування, яку не змогли організувати наші попередники. Ми вже на етапі перемовин з українською стороною про чутливу продукцію. Я сподіваюся, що ці перемовини продовжаться цього тижня і спрямовані на завершення.
При цьому пан Гетьман додав, у планах і ліцензування аграрного експорту з України. Нові обмеження планують запровадити для низки продуктів – цукру, яєць, м'яса птиці та фруктів, насамперед яблук. Але перемовини щодо цього питання, так як, власне, і розблокування кордону між нашими країнами, відбулися вже на рівні двох прем'єрів – Дениса Шмигаля та Дональда Туска. двадцять восьмого березня глави урядів зустрілися у Варшаві.
Сьогодні я можу сказати, що ми точно маємо прогрес щодо зняття блокади, а головне щодо вирішення всіх критичних питань, які призводять до таких блокад. Питання кордону необхідно вирішувати комплексно. Україна запропонувала для цього конкретні кроки.
Однак, попри обнадійливі обіцянки, на перемовинах було не все так гладко. Заступник міністра сільського господарства Польщі Міхал Колодзейчак явно демонстрував небажання домовлятися. Чоловік стрибав на місці, вибігав із зали засідань, спав або голосно розмовляв телефоном на теми, які геть не стосувалися зустрічі. Це фактично призвело до зриву польсько-українських перемовин. І це при тому, що пан Міхал винним себе не вважає.
Я вчився вести перемовини з дитинства. Відчуваю, хто якої мети хоче досягти. Українська сторона не хоче йти на жодні поступки.
Тим часом українські економісти говорять, з одного боку, запроваджені Польщею обмеження на вітчизняних аграріїв вплинуть несуттєво. Нині вже налагоджено транзит через Румунію, однак може знизитися закупівельна ціна на агропродукцію.
Підвищаться ризики, які пов'язані з логістикою цієї продукції до користувачів, до споживачів кінцевих. І тому цю е, долю підвищення ризику е, зернотрейдери закладуть в свою надбавку. То закупівельні ціни в цьому сезоні на агропродукцію, на зернові та інше, е, можуть бути значно нижчими, ніж були е, минулого року. Таким чином, у аграріїв буде велике питання, чи слід сіяти на наступний рік.
Серйозні занепокоєння так само відсутні і в аграріїв. Потоки польської продукції нині зводять до мінімуму, а українські товари везуть морем через зерновий коридор, який забезпечують українські збройні сили. Поляки своїм блокуванням насправді мало що виграють, додають фермери. Це політична акція напередодні польських виборів і не більше.
А раз так Польща закрила ці кордони, ну закрила, то закрила. Ми бачимо, що це не, так сказати, не економічна така акція цих фермерів, тому що е, ціни на продукцію все рівно не повисяться в поляків. Це більше політична акція, яка проплачена е, російськими спецслужбами.
Подібна поведінка поляків цілком зрозуміла, говорять політологи. Польща, яка потужно допомагала Україні останні два роки, зараз й сама потребує підтримки. І за даних обставин дбає перш за все про себе.
Поляки дуже сильно переживають щодо своєї економіки, тому що сільськогосподарська продукція України, ну, скажімо так, може обвалити ринок. Найбільшою проблемою тут є не стільки навіть ось це блокування, а скільки формування ось певних дипломатичних відносин щодо того встановлення і певної логістики вивозу сільськогосподарської продукції України. Насправді ми повинні будувати нові зв'язки, нові форми вивозу.
Війна в Україні, власне, як і ситуація на кордоні з Польщею, вкотре продемонструвала українцям, якими насправді є сусіди, тим паче друзі. Тому цей історичний урок ми маємо засвоїти та зробити висновки на майбутнє. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
На двадцять кілометрів більше від сьогодні у Дніпрі починають діяти літні норми швидкісного режиму. З першого квітня по перше листопада дозволено сімдесят кілометрів на годину. Так можна рухатись по набережній Заводській, набережній Перемоги та вулиці Сонячна набережна. А також по Донецькому і Запорізькому шосе та двох мостах – Центральному та Кайдацькому. Зверніть увагу, новий режим діє не по всій протяжності магістрали, а лише на певних ділянках. Інформація зараз на ваших екранах. Камери автофіксації вже переналаштовані на актуальні цифри, заявили в поліції. Хто отримає нові виплати і що буде з тарифами? У квітні основні зміни стосуватимуться персональних фінансів українців. Збільшаться мінімальні зарплата і пенсія, більше отримуватимуть вчителі. Але деякі категорії громадян навпаки втратять частину доходів, а у платіжках за комуналку можуть з'явитися більші цифри. Тож, чого очікувати українцям вже з першого квітня, дивіться далі.
З першого квітня в Україні на дев'ятсот гривень зросте мінімальна зарплата. Вона становитиме вісім тисяч, у погодинному обчисленні сорок вісім гривень. Нова мінімалка вплине на розміри деяких податків і штрафів, які до неї прив'язані, а також на лікарняні і декретні виплати. На триста шістдесят гривень збільшиться і мінімальна пенсія. Кількість держслужбовців у квітні зменшать на дев'ятнадцять тисяч. Так вирішив Кабмін. Зроблять це переважно за рахунок вакантних посад. Скоротять і зарплати посадовцям. Зміни стосуватимуться як місцевих органів влади, так і міністерств та відомств.
А ось вчителям платитимуть більше. Це буде друге підвищення з початку року. З першого квітня заробітна плата в середньому становитиме шістнадцять тисяч гривень. Індексацію освітянам не проводили з початку повномасштабного вторгнення ер еф. У квітні уряд запроваджує новий вид допомоги за програмою «Дитина не одна». Гроші отримуватимуть українці, які тимчасово взяли до себе дітей-сиріт та позбавлених батьківського піклування. Це родичі та знайомі. Виплати передбачені також для прийомних сімей і дитячих будинків сімейного типу. А ще з цього місяця зростуть тарифи на воду для побутових споживачів. Раніше постачальники обіцяли не змінювати ціни на послуги для населення до завершення опалювального сезону. Але про підвищення тарифів деякі місцеві постачальники почали повідомляти ще до припинення подачі тепла. Тарифи різнитимуться залежно від регіону. Суттєве зростання очікується, зокрема, у Вінниці та Дніпрі. Причому це підвищення не останнє. Наступне заплановане на перше липня. Щодо електрики, то офіційних повідомлень про подорожчання наразі немає. За словами міністра енергетики, поки в Україні не з'ясували масштабів пошкоджень енергетичних об'єктів та не провели повної оцінки збитків, мова про підвищення тарифів не йде. Олена Петриченкова, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.
Привласнювали донати для Зе Се У. У Кам'янському затримали чотирьох зловмисників. Вони ошукували людей, які збирали гроші на допомогу армії та лікування захисників. У листуваннях в соцмережах шахраї називалися волонтерами міжнародних організацій та пропонували допомогу у валюті. За рік через онлайн-банкінг вони обдурили майже сотню людей по всій країні. Сума збитків майже півтора мільйона гривень. Під час обшуків у підозрюваних вилучили мобільні телефони, комп'ютерну техніку та вісімсот тисяч гривень. Фігурантів взяли під варту. Обіцяв відмазати від мобілізації. На Дніпропетровщині затримали військовослужбовця за дві тисячі доларів. Чоловік пропонував посприяти в Те Це Ка з відстрочкою від військової служби. Під час обшуку у підозрюваного вилучили гроші та документи, призначені для оформлення відтермінування. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна. Її чоловік і старший син від початку повномасштабного вторгнення боронять країну. Вона ж з молодшими дітьми чекає своїх захисників з перемогою вдома. Родина мешкає у прифронтовому Нікополі, проте виїжджати з рідного міста не планує. Про реабілітацію пораненого сина, приборкання власних страхів та хто її підтримує, у відвертому інтерв'ю жінка розповіла нашим журналістам.
Він забота, опека, і не тільки для мене, а для дітей це взагалі він найкращий батько.
Так про свого коханого Сергія розповідає дружина Наталя. Разом вони виховують трьох синів. В їхній родині, каже, завжди панувало кохання, довіра та підтримка. А коли почалося повномасштабне вторгнення, Сергій, не роздумуючи, пішов захищати свою родину і країну на фронт.
Чоловіку прийшла повістка, я була якраз у родителів в селі, восьме марта. Він мені дзвонить, каже, я в воєнкоматі. Ну, я ж як я, ну, люба жінка. Сиди дома, не бігай. Ні, він не такий. Він сразу туди і з вещами.
Зараз, попри всі труднощі, Наталя відчуває підтримку чоловіка навіть на відстані. Каже, цінувати один одного почали ще більше.
Даже оттуда через інтернет заказати подарок. То було колечко, потом цепочка було, потом опять колечко, то кулончик.
А слідом за батьком боронити Україну пішов і старший син, двадцятичотирирічний Семен. День, коли отримав поранення, Наталя згадує з жахом. Реабілітація була довгою. Повністю відновитися не вдалося, але попри це повернувся на фронт.
Чотири маленьких осколочних, не тяжелых. Ну, їх не витягували.
Осколкові поранення.
Да. Е, в ногу було, нога сюди, сюди і дві в руку. Тобто не витягували нічого. Була сильна контузія, тобто він не розмовляв. Він. Виходить, звісно, я дивлюся, де моя дитина, ну то було страшне щось. Споминаєш і страшно.
За безпеку своїх рідних жінка молиться щоночі. Зараз заспокоює себе малюванням. Замовила картину із зображенням старшого сина. В неї вкладає всю свою душу. Каже, так відчуває, що її Семен поруч.
Дивлюся і думаю, який він у мене красивий, і мужественний, і сильний. Малюю і дивлюся. І думаю, де він, що він, як він, чи позвонить, чи напише.
Поки старші чоловіки виборюють нашу перемогу, вдома Наталя піклується про прикуту до ліжка свекруху та двох синів. Молодшому Пилипу вісім років. Радує маму гарними оцінками і пишається своїми рідними.
Я, я підтримую батька, старшого брата. Я знаю, що вони захищають нашу родину. І з родиною ми збирали посилку старшому брату і написали письмо йому. Ми чекаємо тебе, сумуємо за тобою, любимо, ждемо.
А от середньому сину Олександру ледь виповнилося вісімнадцять років, як він також заговорив про службу в З С У. Проте хлопець усвідомлює, що зараз він єдина підтримка та опора матері.
Мама сказала, что еще одного не вытерпит такого, что пошел. Ей тяжело очень, и бабушка сейчас тоже тяжело. Иногда стараюсь, ну там, банально цветы подарить или выехать куда-то пожарить шашлыки, там, ну просто отдохнуть.
Майже всі зароблені кошти Олександр віддає мамі. Підтримує родину підприємство «Інтерпайп», на якому Сергій з Семеном працювали токарями. Військовими опікується корпоративний штаб допомоги. Бійців забезпечують технікою, амуніцією, надають медичний, юридичний, психологічний супровід.
Повністю амуніцією, Е, Семен, як в госпіталі лежав, ліки присилали, бо я не могла ні тут знайти, ні, ні в Дніпрі. Вони через сутки прислали йому в госпіталь зразу ті ліки, які потрібні були. Дякую дуже Інтерпайпу за допомогу. Вона зараз дуже потрібна.
Родина з нетерпінням чекає своїх чоловіків вдома. А на підприємстві кажуть, що будуть підтримувати співробітників до перемоги, яка обов'язково настане. Вікторія Вахрушина, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Міжнародний день сміху відзначають сьогодні, хоч Україні зараз не до свят, але саме гумор часто нас зараз буквально рятує. А ще це нагода поговорити про гумор під час війни і його кордони, та й загалом про культуру жартів і як вона трансформувалася за ці два роки. Про це поговоримо із телеведучим та гумористом Єфимом Константиновським. Вітаю вас і одразу до запитання. За час Великої війни, як не дивно, в Україні справжній бум на створення нових розважальних ютуб-каналів, телепроєктів та стендап-коміків, які гастролюють на рівні з топовими артистами. Чим це пояснити і як гумор змінився за цей час?
Вітаю всіх, усіх з цим днем, не знаю, чи свято це, чи ну, просто день, скажімо так, день гумору, дійсно. Е, чому це змінилося? Тому що насправді змінилася ситуація в цілому в, в, з зірками, скажімо так, багато, е, не знаю, мені здається, якщо, якщо можна називати коміків це частиною шоу-бізнесу, то е, шоу-бізнес дуже м, очистився. Очистився, і багато людей просто вже не гастролюють, вони тепер гастролюють десь в Іспанії, в Америці і ще десь. Я думаю, ви розумієте, про кого я кажу. Зараз, мені здається, дуже важливо те, що комік, в цілому якась медійна людина, вона повинна бути свідомою. І зараз, як я вважаю, це паралельно йде. Не може бути популярною людина, яка нічого не робить в рамках нашої війни. От тому е, якраз коміки, я прямо пишаюсь тим, як себе проявляють коміки зараз, тому що е, навіть взяти зараз трендову історію з тим, як саме відкриваються збори, яким чином, е, це по факту це придумали коміки, це і Вася Байдак, і театр Воробушек були першими, хто, е, ну, мені здається, повністю змінив систему зборів. Е, тому
Про це ми також хотіли поговорити, якраз про те, що важливо говорити про те, що більшість проєктів, які зараз створені, зокрема коміками, вони спрямовані на збір коштів для армії.
я вважаю, що це повинно бути правилом для будь-якої індустрії зараз, якийсь відсоток віддавати, якщо є можливість, <clears throat> там, наприклад, Курган і Агрегат, це, ну, вони, звісно, співаки, але для мене вони теж коміки. Я обожнюю їх почуття гумору. Вони так само, вони можуть собі дозволити, наприклад, з концертів виділяти сто відсотків. Ну, на афішах усіх все чесно, сто відсотків прибутку на З С У. І так повинно бути усюди. От, тому е, І сказати, як, як саме гумор змінився, ну він змінився, як і, як і, як і все. Мені подобається, коли гумор – це просто дзеркало того, що відбувається.
Якщо говорити ще про кордони, то були випадки, коли відверто була, були ганебні ситуації. От, наприклад, про скандально відомий номер про жителів Скадовська, які начебто не знають української мови. Чи варто тут кенселити цих артистів, або це помилка, на яку здатні, здатні всі? Наскільки серйозно потрібно до цього ставитись?
Ну, потому що я сіська довська.
Я вважаю, що треба е, просто бути чесними, сказати е, чесну реакцію на цей жарт, тому що, давайте ще раз, коли пишеться жарт, е, це, по-перше, він е, пишеться авторами, потім його затверджує керівництво самого про, про...
Звичайно, велика команда.
Так, велика команда. Тому звинувачувати артистів, мабуть, не, не треба, або хоча б не тільки їх. Хоча жарт дійсно був неприємний. Я хочу просто попросити всіх акторів, які знімаються і показують свої обличчя і кажуть цим обличчям якісь жарти, ну просто вдумайте. Це насправді показує рівень актора, артиста, який може прочитати сценарій, зрозуміти, про що він, і по можливості треба відмовитись. Якщо в тебе є е, там час зупинитись, а, а він повинен бути. Ти, ну, не, є такі артисти, я знаю їх особисто багатьох, які просто приходять на майданчик, і їм дають текст, і вони кажуть, вони все, вони просто, ну, як роботи. Треба все ж таки трошки інколи подумати, що саме ти кажеш. Кенселити е, не думаю, але е, ну, повинні бути чесні вибачення, тому що в нас це інколи буває так, ну, заради галочки. Провтикав, вибачився, все, йди далі. Ну, так не повинно бути.
Дякую вам за приділений нам час. Про жарти під час війни та як вони змінились, ми говорили з гумористом та телеведучим Єфимом Константиновським. І повну версію цього інтерв'ю можете подивитись на ютуб-каналі одинадцятого. Українці найсильніші. В Данії наша кіберспортивна команда «Navi» перемогла на першому світовому турнірі із Counter-Strike два. У фіналі гравці здолали американців з рахунком два один. За перемогу «Navi» отримає п'ятсот тисяч доларів. Також на прямій трансляції поєдинку зібрали понад п'ять з половиною мільйонів гривень для бригади «Азов». Власник української збірної вже пообіцяв подвоїти цю суму.
Команда Navi перемагає на вирішальному інферно. Просто буря емоцій. Вітаємо Navi! Це історична перемога. Перші чемпіони другого Counter-Strike Navi.
Україною шириться пил з пустелі Сахара. На вихідних до нас прийшло тепле повітря з Африки, а разом з ним і хмара пилу. Він створює ефект затумленого неба, може спостерігатися імла, повідомили в Укргідрометцентрі. Концентрація пилу не перевищує гранично допустимих норм, водночас він може бути шкідливим для літніх людей, дітей та тих, хто має респіраторні захворювання. До речі, на Дніпропетровщині пилову хмару вже спостерігали, це було шість років тому. Врятували домашнього улюбленця. На Слобожанському проспекті у Дніпрі сталася пожежа в дев'ятиповерхівці. Зайнявся балкон на четвертому поверсі, а далі полум'я розповсюдилось на два помешкання. Всередині квартири, що була осередком загоряння, ДСНСники знайшли непритомного пса. Його винесли на свіже повітря та привели до тями. І наостанок про погоду. У п'ятницю синоптики прогнозують вдень двадцять чотири градуси тепла, вночі плюс дванадцять, атмосферний тиск сімсот сорок п'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. І наразі це всі новини. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Бережіть себе і до зустрічі.